Виконуємо номер десять крапка три із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть середню лінію трапеції, якщо її основи дорівнюють вісім сантиметрів і дванадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, Ф К середня лінія, Б С вісім сантиметрів, А Д дванадцять сантиметрів. Потрібно знайти Ф К середню лінію. За властивістю середньої лінії трапеції Ф К дорівнює одна друга А Д додати Б С. І це буде одна друга, дванадцять додати вісім, і це буде десять сантиметрів. Записуємо відповідь десять сантиметрів. Номер десять крапка три з підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка три з підручника Математика вісім виконано.